Клубу «Верес» Володимир Мазяр. Пане Володимире, ну за рахунок чого все-таки змогли сьогодні виграти у Геліоса? Команда досить сильна, вони на четвертому місці.
Почнемо з того, що ми зазнали дві поразки. Нам сьогодні потрібен був результат. Сьогодні мав бути характер, сьогодні мало бути бажання, воно все було. Ну, обідно то, що Геліос, не створивши ні одного моменту в другому таймі, забив м'яч. Ну, фактично на 70% стандартів забиваємо, так що видно, що тренер працює. Ну, я думаю, що то, що закономірний результат цієї гри, це зрозуміло. Знаєте, я після Черкас, коли читаючи пресу, мене дуже багато що дивує, тому що коли срібний призер минулорічної першості обігрує дебютанта, то вже сенсація. Ну, то значить, ми якось правильно працюємо. Ну, а саме головне, я хочу подякувати вболівальникам, подякувати команді. Вони перебороли психологічний спад, який був, вони хотіли виграти. Ми самі бачили, команда «Геліос», вона з любими шляхами хотіла виграти, тому що і особливо суддівство в другому таймі мене здивувало. Ну, а саме головне, що я зрозумів, що в Харкові ферплей звучить, мабуть, по-іншому. Тому що якщо ви бачили, коли їхні гравці на полі валялися при щоті 0-0, то ми віддавали м'яч, а при тому, що в нас реально були травми, бо важке поле було, тому що на такому полі футбол важко показувати. Ми ті м'ячі віддавали. Я вже казав, що нас не вбиває, робить сильнішим. У нас навіть допінг приїхав провірити, як ми себе почуваємо. Так що я вам хочу передати всім друзям, що ми себе дуже добре почуваємо. І у нас ціль одна – це в Рівному відродити футбол, який буде на вищому рівні.
Які слова можете сказати вболівальникам перед грою в середу з Буковиною? Це такий будній день буде, можливо, не всі буде виходити, от щоб вони прийшли, підтримали команду.
Ви знаєте, я думаю, що рівенські вболівальники, їх не треба запрошувати, вони самі розуміють, що без них нам важко перемагати. Так що, якщо то поможе, що я їх запрошу, хоча я не сумніваюся, що вони прийдуть. Якщо, повірте, я думаю, що в Рівному важко грати при такій публіці.
Ви обіцяли, що на поле нарешті коли-небудь вийде Іра Люченко, я бачила, до вас ще й помиляюся, Бурлін. Все-таки спробували нових гравців. Так все погано з старими, чи все-таки треба час дати молодим?
Та ні, просто Орловський отримав травму, ми поміняли по позиції.
Ну і ще одне, те, що вболівальники на трибунах принаймні вас сьогодні майже не впізнали, де кепка традиційна.
Ви знаєте, що якщо, наприклад, вірити в якісь традиції, то давайте ми будемо вірити в традиції то, що в Рівному люблять футбол, в Рівному Живуть футболом. Я сказав перед ігрою, кажу, що в нас сьогодні буде ігра на життя. А за життя треба боротися. Якщо ми сьогодні боролися, ми перемогли.